Холодноярівці провели парад на трофейних танках Т вісімдесят. Збройні сили України провели демонстрацію захопленої російської бронетехніки. Про це йдеться у повідомленні сухопутних військ Збройних сил України. Демонстрацію провели бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Механізовані війська проїхалися на трофейних основних бойових танках Т вісімдесят. Зокрема, бійці продемонстрували радянський Т вісімдесят Б В та вже сучасну російську модифікацію Т вісімдесят Б В М. Один з танків також отримав легендарну назву англійської фури. День перемоги будемо святкувати у майбутньому. Його дата ще не визначена, але вона обов'язково буде. Ми докладаємо до цього максимум зусиль, а поки влаштовуємо військовий парад на трофейних російських танках по передньому краю, розповідають військові. У радянські часи серійний варіант Т вісімдесят Б з навісним динамічним захистом «Контакт» отримав назву Т вісімдесят Б В. Т вісімдесят Б В М – це вже його російська модернізація. Дякую за перегляд.